Добрий день, любі діти! Сьогодні ми вам хочемо запропонувати вивчити мирилочку, а також повторити назви пальчиків. Послухайте її уважно.
За мізинчики взялись, більше, милий, не сварись.
Ще гачечки зачепились, безіменні подружились.
І середні обнялись, з них ніхто і не сварився.
Обнялись і вказівні, більш не сваряться, ні-ні.
Ми сподіваємося, що вам сподобалася мирилка. Вивчіть її з батьками і продемонструйте ось так.
За мізинчики візьмись, більше, милий, не сварись. Ще гачечки зачепились, безіменні подружились, і середні обнялись, з них ніхто і не сваривсь. Обнялись і вказівні, більш не сваряться, ні-ні. Бажаємо вам успіхів і чекаємо на ваше відео.